Твір британського композитора Вільяма Тодда і його Mass in Blue, месу в блюзових тонах або джазову месу, як вона спочатку називалася, у, написану для солістки, хору і джазового ансамблю. Взагалі джазові меси – це явище, прошу, явище не нове. Десь із середині двадцятого століття композитори почали експериментувати і з'єднувати ці два, ці два жанри. І а, цікаво, що минулого року а, академічний хор імені В'ячеслава Палкіна, ті з вас, хто постійно а, приходять до нас на концерти, знають, що хор виконав а, маленьку джазову а, месу Боба Чілкота. І це, власне, ця меса, вона стала а, таким поштовхом до того, щоб а, виконати і інші джазові меси. Їх не так багато, але вони є, і вони дуже красиві. І, власне, із мес Боба Чілкота почала, почався наш цей цикл. І також звучала танго-меса Мартіна Палмері. І, ну, і сьогодні ми почуємо з вами месу в блюзових тонах Вілла Тодда. І про любов, про яку я говорила на самому початку, і, власне, говорю увесь концерт, про любов, з якою композитори пишуть свою музику. Цікаво, що Вілл Тодд говорить про те, що він певний період свого часу, композиторського часу, я так скажу, він жив таким подвійним життям. Тобто він займався академічною музикою, слухав класичну музику, вивчав її. І паралельно він іще грав зі своїми друзями джаз, йому це дуже подобалось. І, знаючи це, інший його друг запропонував йому створити, створити таку джазову месу. Для Вілла Тодда хор це, це не є новинка, він і сам співав у хорі свого часу і багато писав для, для такого колективу і для хорових ансамблів. І він, навіть не знаючи, що з того вийде, він взявся за цю, за цю роботу, взявся із великою любов'ю і, власне, прем'єра цього твору відбулася у дві тисячі третьому році. І цікаво, що з перших же, так би мовити, нот, з першого виконання ця меса, вона здобула величезну популярність, вона отримала дуже схвальні відгуки і критиків, і слухачів. І, звісно, що дуже цікаво завжди і самим виконавцям виконувати такий твір, тому що це незвично, це цікаво і це розширює і свідомість кожного, кожного виконавця. Ну і, власне, завжди цікаво, що з цього вийде. І я чому кажу цікаво, що з цього вийде, тому що джаз – це є і імпровізація, і імпровізацію ви сьогодні тут почуєте. І взагалі а, от, а, поєднання сакрального, сакральної духовної музики, канонічного тексту. І тут композитор дотримується усіх канонів, ви почуєте канонічний текст, ви почуєте шість частин, які є в месі. А єдине, що а, цей текст, відомий багато століть усім, він буде поєднуватися із джазом, із музикою вільною, із музикою, в якій а, дуже багато інтимності, дуже багато свободи. І а, оця свобода, ця імпровізаційність, яку ви почуєте, вона вивільнює людині дуже багато почуттів, тому що а, коли ми знаходимося в стані спокою, коли ми розслаблені, коли ми віддаємося цьому просторі, в нас виймається, в нас виймається дуже багато почуттів. І що цікаво, коли йде ця імпровізація, чи то а, у солістки, а, чи то у, у, у інструментів, то, власне, весь хор він піддається цій імпровізації, і це про те, от, що ця музика, можна так навіть сказати, твориться тут і зараз, разом із вами, разом із артистами. А я вже сказала, що а, композитор дотримується традиційної, традиційної шести частин, і, і вони йдуть в тому ж порядку, як і у месі. Єдине, що а зазвичай меса закінчується а, в останньому номері Агнус Дей, вона а, закінчується словами «Dona nobis pacem», «Даруй нам мир». І я вам можу сказати, це завжди надзвичайно щемкий момент. От я, для мене він такий особливий, тому що коли чуєш ці слова тут в Харкові в час Великої війни, і це така от наша молитва спільна до Бога. Я дуже рада, що а, духовна музика звучить сьогодні в Харкові, і сьогодні це буде і любов, і наша молитва. А, і меса закінчується зазвичай цими словами, дуже тиха, даруй нам мир, але Will Todd несподівано повертається до частини кредо, вірую. Він знову повторює це слово, і тут він, вона звучить дуже яскраво і дуже потужно, і дійсно в цій вірі утверджується, я думаю, утвердиться кожен сьогодні з нас. Музика надзвичайно яскрава, і вона ставить цю кульмінаційну точку, тому що віра направду нас тримає сьогодні. І мені би хотілося сказати про те, що от коли меса звучить в такий час ем, великого горя, великих страждань, мені думається про те, якою є молитва сьогодні для кожного з нас, наскільки людина трансформується в своїй молитві, в своїй вірі. І сьогодні, сьогодні молитва звучить всюди, для цього не потрібне окреме місце, вона звучить в місцях, де дуже гучно звучать гармати, вона звучить в кожному домі, і кожен молиться по-своєму. І отаке поєднання джазової музики Яка з'явилась в двадцятому сторіччі, і меси, яка набагато-набагато раніше з'явилася. Це поєднання епох, це така своєрідна величезна єдність усіх поколінь. І сьогодні нехай наша молитва, вона і об'єднає нас, і звісно, що нам дуже хочеться, щоб нашу молитву почули ангели і мають. Отже, шановні друзі, прем'єра в Харкові, Will Todd, Месса in Blue у шести частинах. Кірія, Глорія, Кредо, Санктус, Бенедиктус, Агнус Дей. Виконує академічний хор імені В'ячеслава Палкіна Харківської обласної філармонії. Художній керівник Андрій Сиротенко, головна хормейстерка Тетяна Герасимчук, хормейстерка Ольга Бихун, соло-сопрано Ярослава Ліхачова, викладачка вокального відділу Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича, викладачка кафедри музичного мистецтва естради та джазу Харківського національного університету мистецтв імені Івана Петровича Котляревського. Партія ударних Андрій Д'яков, учасник музичних колективів White Guys, Рой Крам, викладач у студії Music Land та у школі барабанів Drum Dream. Партія контрабаса, артист Харківської філармонії Віталій Ремінний, партія фортепіано Станіслав Калінін, артист філармонії саксофон, артист філармонії, лауреат міжнародних конкурсів Євген Балабанов. Диригентка, дипломантка Всеукраїнського конкурсу хорових диригентів, дипломантка міжнародного конкурсу хорових диригентів імені В'ячеслава Палкіна, головна хормейстерка академічного хору імені В'ячеслава Палкіна Тетяна Герасимчук.